Як несподівано потрапити на перші сторінки газет, добре знають Людвік Закаро та Ніна Ланге. Тепер про них чули навіть мешканці найвіддаленіших куточків Німеччини.
Я чув, ви тепер відомі.
Схоже на те.
Це дещо своєрідна пара, постійні відвідувачі так званого будинку духовності в Баварії. У той же час вони пильно стежать за політикою, а іноді виступають з дивакуватими ідеями. Приміром, вони вирішили стати піонерами з виплати грекам відшкодування за збитки, заподіяні німецькою окупацією під час Другої світової війни. Їм спало це на думку після того, як міністр фінансів Німеччини у спілкуванні з грецьким колегою відкинув цю ідею.
Тут немає про що говорити, і крапка. І грецький міністр сидів там, наче школяр, якого повчає викладач. Мені стало соромно. Це виглядало так зверхньо.
Німецький уряд вважає питання збитків, завданих Греції в часи війни, вже давно врегульованим. Афіни ж, судячи з усього, ні. Грецький уряд вимагає повернути 70 мільярдів євро, тобто 875 євро на людину, порахували Людвік та Ніна. Вони вирушили в містечко Навпліон на півострові Пелопонес з благою місією – виплатити борг. Коли баварське подружжя передавало компенсацію в розмірі 875 євро місцевій громаді, на них наче сніг на голову звалилася популярність. Журналісти не давали їм проходу. Громада грецького містечка купила на ці гроші макарони та рис для нужденних мешканців. Ініціатива німецького подружжя вразила греків.
Πίστευα και δεν πίστευα. Όταν λοιπόν μας έδωσαν ένα κείμενο που είχαν γράψει, μεταφρασμένο στα ελληνικά, από κάποιον που ήξερε γερμανικά και το είχε μεταφράσει, ήταν τόσο συγκινητικό αυτό το κείμενο, οι οποίοι θεωρούν, γράψανε ότι οι Έλληνες δεν χρωστούν, εμείς χρωστούμε στους Έλληνες.
Чесно кажучи, спочатку я в це не повірила. Але коли нам зачитали їхній перекладений грецькою маніфест, він нас дуже зворушив, адже вони переконані в тому, що не лише ми винні щось німцям, але й німці нам.
На в'їзді в місто у невеличкій сільській хаті мешкає подружжя Ставропулос. Пенсіонери теж чули про візит з Німеччини, але не хотіли мати із цим нічого спільного, адже у них ще живі спогади про німецьку окупацію.
Και οι άλλοι ανακατεμένοι.
Я випасав овець із моїм братом, аж тут прийшли німці.
Και ήρθανε να πούμε και τον πήρανε
Ми були молоді й безтурботні. Вони схопили мого брата
σπρώχνοντα με το τουφέκι.
та почали бити його рушницями. Пролунав постріл, і брат загинув.
Σπρώχνοντα τον σκοτώσαν.
Τότε με το τουφέκι, τώρα με την οικονομία.
Німці не дуже змінилися. Тоді вони приходили зі зброєю, нині зі своєю економікою.
Και έρχεται η σοβαρή.
Але місцева влада приймала німецьке подружжя із щирим серцем. Тут хочуть миру із німцями. Зрештою, саме з Німеччини до них приїздить більшість туристів. Голова містечка хоче вірити, що ідею Людвіга Закару та його дружини підтримують також і інші німці.
Θεωρώ ότι ήταν μια πολύ καλή προβολή περισσότερο του γερμανικού λαού.
Це була добра піар-акція для німців, адже греки побачили у цьому символічному жесті, що заголовки у деяких німецьких газетах не відображають думку цілого німецького народу.
Γιατί ο ελληνικός λαός είδε μέσα από αυτή τη συμβολική δήλωση ότι τα πρωτοσέλιδα των εφημερίδων ή κάποιων περιοδικών δεν είναι αυτά που εκφράζουν τη λαϊκή βούληση.
Але цього жесту достатньо. Не треба, щоб приїздило більше німців з бажанням віддати борги з часів Другої світової.
Άρα ο συμβολισμός ήταν αρκετός, δεν περιμέναμε άλλους να έρθουν να συνεχίσουν την αποπληρωμή των δανείων.
Незважаючи на увесь захват від ініціативи німецького подружжя, місту від цього нічого не перепало, адже мерія оплатила всі рахунки за готель та ресторани для німецьких гостей. Ті поїхали задоволені.
Ми мали відчуття, наче в нас з'явилася родина з 11 мільйонів осіб.
У рідному баварському місті з подружжя дещо насміхаються. Тут переконані, що грекам важливе не так відшкодування збитків, завданих окупацією, скільки їм просто потрібні гроші, аби сплатити власні борги.
Wenn ich so einen Haufen Schulden hätte, würde mir wahrscheinlich keiner mehr Geld geben.
Якби у мене була така купа боргів, мені б теж навряд чи хтось давав гроші.
Vielleicht sollte man das als Beispiel nehmen oder so.
Восени подружжя хоче знову поїхати в Грецію, цього разу у відпустку, але переслідують вони ту ж мету – поліпшити репутацію німців в очах греків.